Третє питання порядку денного. Я запрошую до слова керівника е, приватного підприємства. Володимир Антонович, будь ласка.
Пані Олено, буде юрист виступати, я не буду виступати. Я звіт давав в кінці року. Я давав звіт в кінці року. За два місяці здав звіт. Я звітував в кінці року. Юрист виступить, розкаже ті всі питання.
Е, Володимир, Володимир Антонович, я взагалі, я розумію, що ви здавали, я просила вас, щоб ви, так як на виконкомі, сказали оту порівняльну таблицю, яка...
А він все, він все виступить, він все покаже.
А, то буде виступати за вас, так?
Юрист буде виступати, так.
Без питань. Будь ласка.
Не возражаю.
Володимир Васильович, я би вас попросила, е, толерантно, прошу, так.
Три хвилини. Три хвилини.
Конкретно, чітко, а решта почуємо далі. Добре?
Добре, постараюся. Насамперед, добрий день, шановні депутати, присутні, члени виконкому. Хто ще не знає, мене звати Володимир Васильович, я працюю юристом приватного підприємства «Березовиця Водоканал». Е, свою доповідь я хочу почати з того, що підприємство працює з другого квітня дві тисячі дев'ятого року. Е, в дев'ятому-десятому році ніяких особливих проблем з комунальною службою, я думаю, ви всі знаєте, не було. Проблеми почалися безпосередньо вже в кінці одинадцятого року. Хто з членів виконкому вчора був, вони прекрасно знають, що на виконком прибув власник П П «Катруп», підприємець Буртак, який поставив вимогу до нашого підприємства сплатити заборгованість за сміття в сумі тридцять тисяч гривень. Ну, маленьку ремарку зроблю. Приблизно три місяці наші працівники не отримують заробітну плату. При умові, що ми сплатили всі податки і заплатили за електрику для того, щоб в громадян, в жителів Березовиці була вода. Повертаємося до цього питання таким чином, що тариф, який е, є на даний момент з надання комунальних послуг, е, затверджений ще в дві тисячі сьомому році.
І рішенням сесії Великоберезовицької селищної ради е, зобов'язано приватне підприємство «Березовиця Водоканал» керуватися цим тарифом. Ну, я думаю, всі прекрасно розумієте, що за п'ять років той тариф є не тільки економічно необґрунтованим, а, ну, навіть можна сказати, сміховинним. Я вам наведу тільки один приклад, який стосується сміття. А, так, в тарифі закладено з одного квадратного метра нуль цілих нуль вісімдесят п'ять сотих копійки для вивезення сміття. Таким чином, для прикладу, в дві тисячі одинадцятому році було зібрано е, з населення, населенням оплачено за надані послуги двадцять тисяч п'ятсот дванадцять гривень сімдесят копійок. Разом з цим підприємство сплатило бу, е, Буртаку сорок п'ять тисяч двісті гривень. Різниця склала двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят сім гривень тридцять копійок.
Володимир Васильович, а скільки всього площа, яка обслуговує?
сорок тисяч чотириста метрів зараз.
Скільки?
сорок тисяч чотириста квадратних метрів.
Це з приватним сектором.
Е, ні, це не з приватного. Приватне окремо. Вони мають свої, мали би мати свої договори. Е, схожа ситуація була і в дві тисячі десятому році, коли е, підпри... громадянами було оплачено двадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень десять копійок, підприємство сплатило сорок чотири тисячі двадцять три гривні шість копійок. Різниця склала двадцять три тисячі сто двадцять чотири гривні дев'яносто шість копійок. В дев'ятому році громадяни сплатили чотирнадцять тисяч дев'яносто дев'ять гривень одинадцять копійок, підприємство двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень тридцять дві копійки. Різниця склала десять тисяч вісімсот дев'яносто одну гривню двадцять одну копійку. Таким чином, за три роки підприємством було з власної кишені переплачено п'ятдесят вісім тисяч сімсот три гривні сорок сім копійок. Ці гроші могли бути пущені як на розвиток підприємства, а в статуті записано, що майном підприємства являються саме грошові кошти, отримані від населення, оскільки будь-якого майна свого підприємство не має. Все використовується тільки на підставі договору оренди, укладеного між селищною радою та підприємством, починаючи від адмінбудинку і кінчаючи сумнозвісними каналізаційними трубами. Це тільки один момент з десяти пунктів, чому ці тарифи не відповідають і чому підприємство зараз знаходиться в такому, ну, без сумніву, катастрофічному стані, оскільки в першу чергу люди, які працюють, вони не винні в тому, що ми не маємо змоги заплатити їм заробітну плату. Хотів би продовжити питання проплати населення, яке стоїть дуже гостро. І, е, як ви знаєте, в нас були збори трудового колективу, на які були запрошені як депутати, так і представники громадського об'єднання «Захист», з метою, щоб якось врегулювати це питання, і було дано депутатам доручення, так, щоб вони взяли, грубо говорячи, списки боржників, взяли представника ЖЕКу, тому що депутат може тільки бути присутнім, і обійшли по своїх округах. Ну, скажімо так, це дало де, деяку, в деякій мірі позитив, тому що ми зібрали три тисячі дев'ятсот гривень, з яких три з половиною були одразу вже сплачені Буртаку, тому що, знову ж таки, борг. Якщо він припинить надавати нам послуги, нам, нашому підприємству, відповідно, в Березовиці ніхто не буде забирати сміття. Ситуація дуже складна. Почну з наступного. В дві тисячі одинадцятому році, в першому місяці, підприємство е, нараховувало тисячу триста тридцять абонентів. Проплату провели сімсот десять абонентів. В другому місяці з тої самої кількості сімсот сорок один. Ну, далі сімсот дев'яносто сім, п'ятсот дев'яносто дев'ять, сімсот тридцять чотири, сімсот п'ять, шістсот вісімдесят п'ять. Тобто ви бачите, що е,
шістдесят відсотків, так?
шістдесят відсотків в середньому це було в одинадцятому році, в дванадцятому зараз ще гірше, тому що станом на, на зараз, ну, скажімо так, сорок два відсотки. Хоча в нас збільшилась кількість мешканців, ну не мешканців, абонентів, що мало би позитивно вплинути на, на роботу фірми, однак, як ви бачите, не впливає, тому що люди просто ігнорують їхній обов'язок сплачувати за комунальні послуги. Е, які є виходи з цієї ситуації, що склалася? Звичайно, Березовицька, Великоберезовицька селищна рада зробила дуже правильно, що оголосила конкурс на надання цих послуг. Ну, тому що, будемо чесними, при утворенні підприємства було допущено деякі неточності, назвемо їх так. Зараз воно все, все має проходити відповідно до чинного законодавства і в рамках його. Разом з тим є декілька питань. Вчора, будучи присутнім на виконкомі, <clears throat> коли були присутні члени комісії, вони оголосили приблизний перелік питань. Деякі з них, ну, заставили мене здригнутися. Як то, вимогою одною з, зі всіх є е, наявність власної техніки. Тобто, я один приклад навожу, це автоматично е, пояснюю, чому наше підприємство не може виграти цей конкурс. Я просто наперед забігаю і пояснюю, чому, чому не буде так і, і хто буде, на даний час невідомо. Далі є ще одне питання, це обов'язковий ремонт дахів та, е, та підвалів. Мене взагалі воно здивувало, оскільки згідно закону воно трошки не так мало бути. Однак це, це, це право, право сесії, право комісії виставляти ці вимоги, скажімо так. Яке підприємство буде відповідати, то і буде. Разом з тим, враховуючи ту ситуацію і, повірте мені, будучи на роботі кожен день і бачачи людей, які, в принципі, зараз навіть присутні, і, і вони навіть в мене вже питають, коли буде зарплата, що я, в принципі, <laughs> звичайний юрист.
Е, я підготував лист номер двадцять п'ять від двадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року. Верніше, це не зовсім лист, це претензія. Е, в порядку досудового регулювання спору про стягнення з Великоберезовицької селищної ради збитків, які полягають у різниці між економічно обґрунтованими витратами на виробництво житлово-комунальних послуг, що надаються позивачем, та тарифами, затвердженими відповідачем за період з квітня дві тисячі дев'ятого року по лютий дві тисячі дванадцятого. Я вам скажу просто, сума складає двісті дві тисячі триста двадцять чотири гривні двадцять вісім копійок. Е, ця претензія знаходиться в селищній раді, я думаю, що ви, да, ви все одно її будете змушити розглянути, бу-, будете змушені розглянути. Звичайно, я би просив її задоволити і виплатити нам ці гроші, щоб ми могли заплатити людям зарплату, грубо говорячи. Але це знову ж таки ваше право, і я не можу вас ні зобов'язати, можу тільки просити. От. Е, слідуюче питання, знову ж таки, повертаюсь до мусору. Е, тих п'ятдесят вісім тисяч, які я оголосив, теж буде підготовлена претензія відповідно до закону, і знову ж таки буде направлена в селищну раду. І зараз я вивчаю питання водопостачання, водовідведення, де тарифи теж є економічно необґрунтованими. Проте мені треба зробити певні розрахунки, на які зараз не зробив їх. Так, і ще одне питання, яке всіх дуже, дуже цікавить стосовно кримінальних справ по підприємству Б, як було сказано на е, зборах громадян. На даний час, безумовно, кримінальна справа існує, яка розслідується вже, слава Богу, сім місяців. І ще може розслідуватися і десять років, тому що згідно чинного законодавства кримінальна справа, яка порушена не згідно, не відносно особи, а за фактом, не має сроку. Вона може розслідуватись довго і нудно. І твердження деяких е, мешканців Березовиці про те, що Антонович винен, вони, ну, неправильно це. По-перше, не по-людськи, а по-друге, ніхто йому обвинувачення не пред'являв, кримінальна справа до суду не надходила і рішення судом не приймалося. І е, завершити свою доповідь я хочу е, декому е, з присутніх тут приємною новиною, ну, декому, можливо, ні. Е, на даний час між е, власником підприємства, який на даний час, е, яким на даний час являється Гуницький Володимир Антонович, та іншою е, особою підписано договір про наміри про те, що е, на наступний тиждень е, буде проведено купівлю-продаж приватного підприємства «Березовиця Водоканал», і власником підприємства буде зовсім інша особа. І хочу звернути на це велику увагу, тому що ця особа не буде мешканцем, мешканцем Великої Березовиці.
І, і скажіть, будь ласка, зразу, що це не куплено м- майно, каналізація і цього.
Ні, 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 це тільки документи, грубо говорячи, що це тільки
Зразу поясніть людям.
Володимир Васильович, а можна поподробнее з этого моменту?
документи. Е, про що? Про...
Щось якесь таке все покрите мглою.
Про куп. Ні, ну чому мглою?
Е, Володимир Андрійович.
Я от повідомляю на сесії.
Вода не, не мешканець.
Володимир Андрійович, будь ласка, станьте, дайте запитання
Так, так, так.
Ну, я дав запитання.
виступаючому.
А чому мглою покрити? От на сесії повідомляю.
Хіба, а хіба Гомецький був теж житель Великої Березовиці? Що вона страшна, що?
Я не страшу, я просто я, я констатую факт. Я зовсім нікого не страшу, я просто не можу вас стражити. Я просто кажу, що отак, от, щоб, щоб просто знали.
Людина продає підприємство.
Так.
Я хотіла таке задати запитання.
Ну, нехай продає.
Угу.
Ви маєте на увазі, що саме підприємство ка пе «Березовиця Водоканал» буде, буде інший власник, так?
П П. Інший власник підприємство буде, буде виконувати свою роботу.
А ка пе, а ка пе Вели- «Березовиця Водоканал», яке в- що вони собою мають, крім, ну, пе пе «Березовиця Водоканал», що вони мають на увазі?
П П Березовиця Водоканал.
Це тільки документ.
Назва.
Так, назва, статут, все, що є.
Назва.
Ну, грубо говорячи, ви ж прекрасно розумієте, що все майно.
Це тільки печатка і
Так, печатка і, і статут.
Е, можна? Я перепрошую. Ви правильно зрозумієте, все майно згідно договору оренди знаходиться в П П Березовиці в оренді, користуванні.
Користування.
Вони не мають права. Все майно знаходиться на балансі Березовицької селищної ради. Для цього ми вносили в рішення двісті четверте доповнення, крім визначення виконавця з надання плюс оренда майна.
Угу.
Або, або тоді потрібно було при селищній раді робити комунальне підприємство. І я на комісії говорила, я не вмішуюся в роботу комісії, не кажу своєї думки. Це буде тоді, е, побачать, е, хай тоді люди вирішують і хай конкурс вирішує, як правильно поступати. Але я давала, як є дві руки. При, е, комунальне підприємство при селищній раді зразу йде на П Д В. Піднімається тарі, е, вартість двадцять процентів на водовідведення, водопостачання, квартплата. Зразу ж. Крім цього, е, комунальне підприємство повинно сплачувати податок в податкову. Зразу ж питання, якщо споживачі проплачують п'ятдесят процентів, так само ж і буде проплата П Д В. Наприклад, їм потрібно буде десять тисяч, п'ять тисяч вони е, назбирають, п'ять де взяти. А там штрафні такі санкції, що там сьогодні Це є раз, я перепрошую. Приватне підприємство йде на єдиному податку. Я просто пояснювала, може я щось упустила. Є юрист, який розуміється, і з вас, ви всі розумієтеся. Це я не одному казала, дайте мені, скажіть, що в цій руці за і проти, і в ті. І спідставте, і тоді вирішуйте на комісії, що нам краще зробити, чи на сесії, чи на комісії по Ж К Г. Бо вони засідала комісія по Ж К Г, ще буде Віталій Петрович говорити. Як правильно, от дайте, що краще для нас. Так що, щоб ви не зрозуміли, це їхнє, вони приватне продають документи. Статут і печатку.
І печатка.
Свідоцтво вносять зміни, все.
Володимир Васильович, а якщо це не є комерційна таємниця, ви будете е, участвувати в конкурсі?
Підприємство чи я особисто?
Ні, ні, ну підприємство.
Звичайно, звичайно.
Будете, так?
Так, так, звичайно.
Е, щодо претензії, звичайно, вони зі своєї сторони тепер захищаються, бо е, це є двісті шістдесят тисяч. Це є не, це не є не п'ять тисяч і не одинадцять тисяч. Це є величезні гроші. Претензії, е, і ми далі дійдемо е, до неї е, вже в самому кінці. Як нам правильно е, поступити, тому що ми є дотаційна селищна рада. Жодного разу е, ті розрахунки на нові тарифи, наприклад, ми приймали тарифи на водопостачання, водовідведення і квартплата в дві тисячі сьомому році. У дві тисячі дев'ятому році приватне підприємство знову ж таки розробило тарифи в зв'язку з тим, що там піднімалася електрика, заробітна плата, податки збільшувалися, вони теж розробили. Але від дві тисячі десятого року до цього часу ще не, більше не подавалися розрахунки тарифів. І щоб їх зараз покрити, навіть ми би хотіли виділити, ми не зможемо. Ми не маємо на це право. Якби ми відмовили комунальному підприємству у піднятті тарифів, звичайно, цю різницю ми зобов'язані згідно закону заплатити. Але цього вони не зробили. І як ми будемо вирішили, я буду ставити цю претензію, бо їм треба давати відповідь. Я не можу особисто прийняти якусь е, відповідь по цьому. А ні, ми її сьогодні не будемо приймати, а розглянемо на наступній сесії, яка буде за дві неділі.
Які ще запитання до е, доповідача? Може, хтось має доповнення? Скажіть, будь ласка.
Я би хотів дещо запитати. Марія Іванівна, ви, ви дали відповідь, але я би хотів запитати в приватного підприємства, а саме, ви зверталися в селищну раду е, щодо підняття тарифу
Е, тільки на воду і водовідведення в дві тисячі десятому році.
у дві тисячі десятому році?
Так, квартплату ми
Тобто ви говорите, цю претензію на двісті дві тисячі ви виставляєте з дві тисячі дев'ятого року, не даючи жодних, прет-, е, жодних своїх пропозицій, так?
відповідно до чинного законодавства. Справа в тім, що було рішення сесії номер шістсот сім, в якому вказано...
Ні-ні-ні, я запитався, ви давали пропозиції?
Ні.
Добре, дякую.
Ні.
Друге, я б хотів трошки спростувати вас, Володимир Васильович, а саме, що прокуратурою Тернопільського району порушили кримінальну справу стосовно службових осіб.
Угу.
Службових осіб.
Угу.
Ви вводите в оману нашу громаду і депутатів, що кримінальна справа порушена стосовно підприємства. Це трошки зовсім різні речі.
Я, я неправильно висловився.
Так, і кримінальну... Ні-ні-ні, тут велика різниця є. І кримінальна справа, коли розглядається, так, вона вже є на стадії завершення, то про якихось десять років це трошки неправда.
Ну, бачите, я, на жаль, не маю такої інформації про те, на якій стадії знаходиться кримінальна справа, завершення чи ні, що мене вже само по собі дивує, як ви можете це знати.
От, от так з'ясовано. Добре, добре, дякую.
Але я хотів би сказати вам наступне.
Е, Тихіше, я перепрошую.
Е, я все-таки дозволю собі повторитися. Ніхто, ні слідчий, ні прокурор, ні будь-хто інший обвинувачення Гумницькому Володимиру Антоновичу не пред'являв.
Не висунув питання.
Справа на даний час е, перебуває в провадженні слідчого прокурора Тернопільського району Скуби Богдана Євгеновича і розслідується за фактом.
За фактом.
Порушено вона було ще тридцять першого серпня. Я дав відповідь на ваше запитання?
Так, так, так.
Ще які запитання, будь ласка.
Володимир Васильович, а ви по цій кримінальній справі візьміть так на більш так популярному, скажіть, по чому то, яке зловживання, ну, взагалі,
Да.
Кого там?
який факт, так більш детальніше, бо в нас оце кала, щоб люди зрозуміли, так більш на простій, доступній мові.
Добре. Хорошо. Я зрозумів. третього серпня дві тисячі одинадцятого року на підприємство е, прибула перевірка з Державної екологічної інспекції в супроводі оперативного працівника Служби безпеки України. Е, ними було надано службове посвідчення, направлення на перевірку, повний пакет документів. Ми не мали підстав не допустити їх до перевірки. Єдине, що було з'ясовано, що перевірка проводиться за зверненням мешканця Великої Березовиці.
Ну, не знаю.
Вони не скажуть.
Вони не мали права мені це розголосити, а я не можу і дізнатися. В результаті перевірки було складено акт, який на даний час оскаржується в Львівському апеляційному адміністративному суді, в якому було, ну, приблизно дослівно спробую пояснити, вказано, що е, приватне підприємство «Березовиця Водоканал» е, проводить скид неочищених зворотних вод у річку Серет. Ну, я не можу, звичайно, трактувати, звідки вони це взяли і чому, і чому вони вважають, що ми це робимо. Е, триває суд. Крім того, е, ними було проведено розрахунок нібито завданих збитків. Чому нібито? Тому що не доведено, що ми їх е, на даний час завдали. Оцих двісті шістдесят шість тисяч, які нам були пред'явлені і були направлені в прокуратуру документи, і на підставі цих документів було порушено кримінальна справа. За частиною першої статті двісті сорок другої забруднення земель водного фонду. Е, Крім того, уже в процесі розслідування фактової кримінальної справи прокуратура Тернопільського району звернулася з позовною заявою до Господарського суду Тернопільської області про стягнення з приватного підприємства «Березовиця Водоканал» двісті шістдесят шість тисяч сімдесят сім гривень збитків, які, знову ж таки, оскільки рішення суду ще немає, я дозволю собі сказати, нібито завдані підприємству. На даний час справа знаходиться на розгляді в суді Колубаєвої, відбулося три судових засідання. Ну, звичайно, я не можу коментувати е, сам процес, але в двох словах скажу, що поки що, за словами, знову ж таки, судді, ні прокурор, ні позивач, яким виступає е, Державна екологічна інспекція. О, до речі, дякую, що ви мені це сказали, тому що є ще одне питання, яке я би хотів задати вже вам тут присутнім. Е, е, прокурор е, пред'явив позов в інтересах держави в особі Державної екологічної інспекції і в особі Великоберезовицької селищної ради. В мотивувальній частині він описує, що була перевірка, є розрахунок, ми не сплатили, прошу стягнути. А от е, в кінці, в прохальній частині, е, вказано, що прокурор просить стягнути грошові кошти, а саме двісті шістдесят шість тисяч сімдесят сім гривень, е, в користь Великоберезовицької селищної ради. Себто, виходить, е, в нас забрати, а віддати сільській раді.
Так.
Скажімо так, в своєму запереченні я виклав, чому так не може бути. Хоча би тому, що відповідно до Закону України про державний бюджет на дві тисячі десятий і дві тисячі одинадцятий рік передбачено, що збитки повинні стягуватися в такій пропорції: тридцять процентів суми в дохід місцевого бюджету, а сімдесят процентів суми в дохід державного бюджету. І чому прокурор вирішив, що бюджет Великоберезовицької селищної ради став і місцевим, і державним, мені, ну, невідомо.
Е, на даний час, ну, триває судові засідання, розбираємося.
Суд розбереться.
Е, так, суд розбереться і поставить свою крапку, тому, тому все. Вертаюсь до кримінальної справи. Е, прокуратурою за цих, ну, з тридцять першого серпня по теперішній час е, проведено дуже велику роботу. Знову ж таки, дуже велика це в лапках. Е, вилучено два рази документи. Ну, скажімо так, один раз це було приблизно сімдесят аркушів, другий раз це, як це не смішно звучить, мішок. Тому що забрали повністю всю документацію, як не просили, як не молили, тому що треба було звіт здавати за одинадцятий рік. Ну, з Бо-, з Божою поміччю, як каже Наталія Петрівна, наш бухгалтер, здали. Тобто, ну, на підприємстві на даний час будь-яка економічна документація за дев'ятий, десятий, за десятий і половину одинадцятого року взагалі відсутня. Це дві слідчі дії. Третя слідча дія – це було е, винесено постанову про призначення ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності, яку проводив представник контрольно-ревізійного відділу у місті Тернопілі та Тернопільському районі. І тут виплила одна досить цікава ситуація. Е, в акті перевірки екологічної інспекції не вказано цієї суми, а в розрахунку вказано, що приватне підприємство «Березовиця Водоканал» впродовж десятого року та півроку одинадцятого року було скинуто сто вісімдесят п'ять тисяч, ну я без цифр далі не буду називати, сто вісімдесят п'ять тисяч кубічних метрів стоків. Разом з тим, проведеною ревізією працівником КРУ встановлено, що не сто вісімдесят п'ять тисяч, а сто сорок одну тисячу. Відповідно, е- позов прокурора і розрахунок Державної екологічної інспекції є як мінімум неточним. Як мінімум неточним. От. Е- Ну, ми працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що, знову ж таки, як Марія Іванівна правильно сказала, суд поставить свою крапку в цьому питанні. Е, ще хочу повернутися до, до наболілого. Е, крім зарплати, у нас ще є знову ж таки проблема з водовідведенням. Е, оскільки е, зремонтувати, то ми зремонтували прорив е, біля авторинку і встановили е, цих двісті, двісті сорок? двісті сорок метрів труби. Але фірма, яка проводила встановлення, не знаю як, врізалась в трубу, яка е, не качає стоки на, на водоканал. І зараз ми працюємо з цією фірмою, намагай, намагаємося, по крайній мірі, спитати, а що далі має бути, як вона має виглядати. Готуємо дефектний акт. І хотілося б на підставі цього сказати, що Майна підприємства свого немає, воно є орендоване. Балансоутримувач є Великоберезовицька селищна рада. Капітальний ремонт тих самих чотири кілометри шістсот метрів труби повинна була робити Великоберезовицька селищна рада. І аж ніяк не приватне підприємство. Хоча без того, що у нас просто немає таких коштів, ви самі бачите, за час роботи підприємства є одні тільки борги. Так, ми старалися як могли. Однак, як казав перший президент України, маємо те, що маємо, і тому я просив би вас зрозуміти нас правильно і якимось чином задоволити нашу претензію, щоб ми мали змогу хоча б сплатити заборгованість по зарплаті.
Скажіть, будь ласка, в на- борг населення скільки?
сто сорок тисяч.
Шановні депутати, чуєте, сто сорок тисяч борг населення. Е, Як я зрозуміла, е, коли ми зустрічалися е, у вівторок депутати селищної ради е, з працівниками комунальної служби, е, результату майже не принесло.
Ну, принесло, тому що ми три з половиною.
Три тисячі заплатили. Зарплат з, е, з цих коштів вис- виплатили заробітну плату хоч одному-двом чоловікам.
Одному.